Уявіть собі світ, у якому магія перестала бути чимось незбагненним і таємничим. У відьом, гоблінів, фей, русалок, вампірів чи гномів магія своя, хаотична. Але й люди навчилися нею користуватися, створивши контрольовану магію. У романі молодої української письменниці Анни Ковальової «Смартчари» ці самі чари давно стали великою індустрією з корпораціями та маленькими фірмами, офісами, відділами продажу та HR, а ще чітко прописаними регламентами. Хочеш закляття – підпиши контракт і замов у компанії, а вона доручить це своїм чарописцям і зіллєварам. Все це дуже нагадує сучасний світ IT, а ще перегукується з будь-якою офісною роботою. Та й вайби відомого англійського фентезі-гумориста теж присутні. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання, як завжди, в описі. Отже, в країні Упландія в місті Либідів знаходиться невеличка компанія «Зелені рішення», що створює чари для аграрного сектору. До недавнього часу працівники цієї фірми жили собі як зазвичай і не думали, що скоро опиняться на перших шпальтах газет та під пильну увагу усього магічного світу. А трапилося так, що в один день уся магія раптово перестала працювати. Чар-дзеркала мовчали і відблискували чорними екранами, не спрацювали пробуджуючі чари на роботу та чари проти похмілля, коли вони так необхідні. Та й взагалі нічого не працювало ніде у світі. Проте в зелених рішеннях продовжували створювати чари, але ніхто не знав, чому вони можуть, а інші не можуть. Саме тому на цю невеличку регіональну компанію звернув увагу не тільки увесь світ, а й Клаус Шульц, директор регіонального офісу могутньої корпорації Чаромізки. Напевно, він піде на все, щоб дізнатися секрет конкурентів та відновити роботу чарів. Анна Ковальова створює впізнаваний світ, у якому магія функціонує за логікою IT-сервісів та програмного забезпечення. Закляття можуть глючити, конфліктувати одне з одним, мати неактуальні версії. Усе це дуже актуально для сучасності, тому зануритися у всесвіт роману «Смартчари» дуже просто. Звісно, якщо ви хоч якось дотичні до усього цього подібного всесвіту IT і взагалі офісної роботи.
Але водночас цей світ прописаний занадто схематично та грубими мазками. В ньому немає більш-менш детальних описів чи глибшого занурення. Не треба окунати читача з головою, як часто роблять початківці, вивалюючи тонни експозиції, і Анна Ковальова це точно не робить. Але й отакого поверхневого, на мою думку, ознайомлення теж замало. Ну, принаймні мені. У романі «Смартчари» немає головного героя. Їх тут декілька, та й загалом персонажів, ну, дуже багато, особливо на початку. Тому перші сторінки книги не тільки круто занурюють у місцевий всесвіт, але й плутають своїми персонажами. Та й самі герої часто є просто статистами для маси, вони необ'ємні і не запам'ятовуються. Десь ближче до середини книги все це тільки починає формуватися, і оцей основний кістяк команди, основний кістяк головних героїв, ну, умовних головних героїв, і ти вже десь до середини книги, тільки на середині книги ти починаєш впізнавати, хто там хто є, хто кого як звуть, і чим він, в принципі, займається, і створювати в себе в голові такий приблизний образ персонажів. Ну, принаймні, так було в мене. Десь це так відбулося десь тільки аж на середині книги. Проте мушу визнати, що відсутність класичного головного героя взагалі не зіпсувала мені читання, бо є такі книги, де важлива сама історія, сама ситуація і сам світ. І от смартчари саме такі. З персонажами в авторки, на мою думку, вийшло не дуже. Я про це вже сказав, і ви повинні про це знати. Але це не сильно вплинуло на мої приємні враження від книги загалом. Також вам треба знати, що смартчари не фентезійний екшен, а розмірена, некваплива історія про магію. Особливо неспішно сюжет розвивається на перших 100 сторінках, де читача поступово вводять в курс справ, знайомлять з героями і розповідають про інші умовності цього світу. Скажімо так, створюють комбінацію, яка потім вже починає десь з середини книжки розвиватися і розкриватися. Якщо ви фанат магічних історій з екшеном, битвами та епічними битвами різними, то ця книга взагалі не для вас. Напевно, я б відніс її до відносно нового жанру так званого затишного фентезі. Ну і, звичайно, гумористичне фентезі тут теж є, і його тут достатньо багато. Так, роман сповнений іронією та гумором. Вона тут не показна, не гротесна, а жива, легка, така, що працює на рівні підтексту і змушує не сміятися вголос, а посміхатися та постійно гмикати. Знаєте, коли сидиш, читаєш і так.
<laughs> Отак от робиш. Тобто, і це постійно відбувається, ну, принаймні так було в мене. І оцей такий тонкий, прикольний, такий легкий гумор, така тонка іронія мені імпонує. Хоча, в принципі, я не фанат Террі Пратчетта. Анна Ковальова не перетворює оповідь на знущання сучасного світу, але її критичний погляд м'який, тонкий, іронічний і дуже виразний. У деяких моментах відчувається справжня сатира, що мені дуже перегукується із творчістю Террі Пратчетта, про кого я вже казав. Але мені він не дуже подобається, його творчість, це не моя література, але от смартчари мені сподобалися. Проте, якщо вам подобаються твори цього визнаного метра, то теоретично повинні зайти і смартчари. Смартчари – роман, у якому поєднано дотепність і глибину. Тут є і веселі сцени, і емоційні моменти, і щось на кшталт філософського підтексту. Але все це подано без моралізаторства, без надмірної пафосності. Просто та весело через абсурдні, але логічні ситуації, через світ, що дуже нагадує наш, тільки з чардзеркалами замість смартфонів і магічними серверами замість звичайних серверів. Мені сподобалася мова роману, вона жива і сучасна. Анна Ковальова пише легко і просто, текст читається жваво і без будь-яких щербинок, за які може зачепитися око чи мозок літературного естета. А ще роман не кричить про свою актуальність, не влаштовує гучних розвінчань, але він дуже добре відчуває час та іноді по-доброму, я б так сказав, над нами знущається. Той, хто працював у великих компаніях чи просто мав офісну роботу, а особливо той, хто має пряме відношення до IT, той точно всміхнеться, а може навіть буде сміятися вголос, зчитуючи алюзії, відсилання, приколи та усе різноманіття так званої корпоративної культури. Смарт-чари вийшли у видавництві «Видавництво 21». Мені сподобалося оформлення книги, воно тематичне та якісне. З двох сторін на обкладинці маємо випуклі тиснення та прикольні тематичні малюнки, що нагадують програмний код та водночас розповідають про фантазійність книги. Сподобався приємний на дотик, достатньо товстий та жовтавий папір, тематичний форзац та оформлення сторінок. А ще тут є лясе, за що моя вам окрема подяка. Отже, смартчари не класична фентезі, а тонка соціальна сатира, у якій легко впізнати наш світ. Корпоративна мова, нескінченні зідзвони, боротьба за KPI, оптимізація витрат, постійні презентації і усе це бюрократичне пекло тут є.
Анна Ковальова з любов'ю і сарказмом викриває абсурд сучасного світу, де навіть найсакральніша в цьому випадку реальна магія стає інструментом для прибутку. У романа є недоліки. Тут затягнутий початок, де майже нічого не відбувається, не надто глибоко прописаний, але дуже цікавий світ та надлишок персонажів, імена яких забуваєш вже на наступній сторінці. Також книга достатньо вузько спрямована, бо її, напевно, не зрозуміють не айтішники чи люди, які не працювали в офісі. Проте смартчари легко читаються, вона написана яскраво та жваво, тут є цікавий задум, який добре реалізований, є стиль та смак авторки, є знайомі впізнавані речі, які змушують посміхатися та впізнавати себе, колег чи минулі роботи. Ну, принаймні так було в мене, бо я колись достатньо багато працював в офісі, і для мене це достатньо близька тема. І багато, багато моментів зі своєї старої роботи, зі своєї компанії, із себе, із моїх колег я впізнавав, тому, напевне, точно впізнаєте і ви. Звичайно, я не хочу навішувати ярлики, знову ж таки, на молоду українську письменницю, але якщо вам подобається творчість Террі Пратчетта, то зверніть увагу і на «Смартчари». Цей роман також вміє розважити, змусити посміятися та водночас поговорити про важливі речі. Я вам його однозначно рекомендую. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки і пишіть розгорнуті коментарі. А ще не забувайте розповсюджувати це відео по різним соціальним мережам. Так, це допоможе Ютубу бачити, що відео цікавиться, і відео буде розходитися краще. Ну, а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося з вами вже буквально за мить. В цьому або в цьому відео.